Поліцейські влаштували погоню за лісокрадами. Події розгорталися вночі біля села Порозове Рівненського району. Працівники Здолбунівського лісництва повідомили правоохоронців, що невідомі зловмисники крадуть у лісі деревину.
Слідчо-оперативна група одразу виїхала у село Порозове Рівненського району, звідки і надійшов виклик. Разом із працівниками лісництва правоохоронці кинулися наздоганяти крадіїв, які вже втікали на автомобілі УАЗ. Коли ж транспортний засіб зловмисників не зміг далі рухатись через перешкоду, всі четверо вискочили із салону і почали втікати. Та одного з порушників все ж вдалося затримати. Ним виявився тридцятирічний мешканець Гощанського району, який зізнався правоохоронцям, що знає лише одного з учасників групи.
Повернувшись на місце злочину, поліцейські з'ясували, що крадії встигли зрізати один дуб.
Чоловіки вже й розмітили колоду на метрові відрізки, однак не встигли його розпиляти. За фактом незаконної порубки лісу поліцейські розпочали досудове розслідування за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України. За результатами проведених експертиз та а також після встановлення спричиненого збитку вирішуватиметься питання про повідомлення чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Крім того, правоохоронці встановлять і інших учасників цього злочину.
Автомобіль УАЗ доставили на територію Рівненського районного відділення поліції. Вирішується питання щодо накладення арешту на вилучений автомобіль. Крім того, у транспортному засобі поліцейські виявили також бензопилу та комплектуючі до неї.